За уточненими даними, внаслідок ракетної атаки пошкоджень зазнали понад 30 багатоповерхівок. Руйнувань зазнали й багато інших будівель.
Пошкоджені фактично адміністративні будівлі на території одного з районів міста Кривого Рогу. Це і будівля виконкому, і пенсійного фонду, і будівля автовокзалу. Фактично аварійно-рятувальні роботи на даний момент завершено, однак продовжують працювати всі необхідні комунальні служби на місці ліквідації прильоту.
Сьогодні багато роботи у комунальників. Їхнє завдання – допомогти людям у першочергових потребах.
Тим мешканцям, які фактично не мають можливості цього зробити самостійно, на пошкоджених будинках продовжують працювати комунальні служби, які надають допомогу за рахунок цього ж матрезерву, закривати вікна та двері і відновлювати таким чином пошкоджене майно. З працівників сформовано відповідні необхідні бригади, і після отримання заяв від мешканців по кожній окремо заяві, по кожній окремій адресі працюють відповідні бригади для того, щоб обстежити і встановити суму пошкоджень для того, щоб надати відповідну компенсацію.
Як наголошують у мерії, постраждалі у найкоротший термін отримають матеріальну допомогу від міста.
Для отримання матеріалів з матеріального резерву, для того, щоб закрити вікна, двері, для цього необхідно лише заява, звернення безпосередньо до самого штабу, і матеріали надаються незалежно від того, чи це є об'єкт комерційної нерухомості, чи це є помешкання у багатоквартирному будинку, обмежень в даному випадку немає. Що стосується написання заяви та отримання допомоги з матеріального з бюджету міста Кривого Рогу на відновлення, на заміну вікон, для цього необхідно відповідно документи, паспорт, ідентифікаційний код, а також підтверджуючи право власності на майно, на яке буде надаватися відповідна матеріальна допомога.
Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.